Культурно-мистецька акція «Україна разом» спрямована на об'єднання спільною справою вишивання мапи України. Ескіз вишивки створено з використанням прапорів усіх областей Автономної Республіки Крим та Меджлісу кримсько-татарського народу.
Сьогодні дуже тривожний час в Україні, і кожна людина відчуває своє якесь бажання допомогти ситуації, яка склалася, для того, щоб вона якнайшвидше вирішилась. Сьогодні є дуже багато проєктів по допомозі армії, сьогодні є багато проєктів по об'єднанню України, і це один із таких проєктів, який допоможе нам сьогодні об'єднати цю Україну.
До акції мають бути залучені професійні вишивальники та аматори, люди, які вивчають вишивку, народні майстри. Втім, і звичайні перехожі матимуть можливість приєднатись.
Для рекорду достатньо навіть одного хрестика. Тобто це навіть і той, хто ніколи не тримав в руках голку, може підійти, йому покажуть, де вишити, і він собі вишиє. Для фіксації рекорду книги рекордів потрібно просто людину цю сфотографувати за процесом і вишивання, і потім в кінці після кожного міста буде подаватися звіт до книги рекордів, вони підрахують, скільки людей. Основне, це нам потрібно побити діючий рекорд 268 чоловік. Я думаю, що ми його, можливо, навіть і в Вінницькій області поб'ємо.
Після того, як вінничани вишиють регіон, карта помандрує сусідніми областями. Кожен регіон самостійно організовує свій етап акції.
Після того, як вишиємо Вінницю і частину Криму, ми поїдемо до Житомира. В Житомирі вже координатори готуються, вони планують залучити не лише вишивання, але й народні співи, народні майстерки для того, аби люди могли ще щось змайструвати і собі забрати. Після цього буде Чернівці, Волинь, Тернопіль, само собою, і Львів.
Щоб вишивання дійсно було натхненним, його необхідно супроводжувати гарними побажаннями. Так робили здавна жінки, котрі вишивали обереги для своїх рідних. Тому під час акції буде організовано мистецьку програму.
Символи важливі, символи в нашому житті, вони багато керують всіма процесами і відбуваються навколо нас, і ми повинні повернутися до цього, тим більше, що в Україні ця традиція жива, вона передавалась і передається з покоління в покоління.
Стартує акція у Вінниці, завершиться у Києві на Майдані Незалежності в річницю революційних подій. За словами організаторів, акція – це поклик до об'єднання, адже тільки разом ми – Україна.